Так, добрий день. А де ми? Ми на городі. Вон доня прийшлася по полунички, зірвала всю, яка тільки була трошки спіла. Чому? Тому що в нас оце тільки закінчився дощ. 3 дні дощу. 3 дні дощу залило все, все мокре і погнила полуниця. Тому я їй сказала, вириваю всю, яку можна тільки з'їсти. Тому що вона гниє, дуже багато гнилої, повикидували. От, ну є і ось така, ну, донь, покажи яка. Ось така красунька. Так що не зря працюємо. Щось та є, он діти покуштують. Ан цим цукром пересипеш та з'їси. І буде нормально. Так, ну, раз я вже почала знімати, зніму все. 3 дні дощі, все мокре, залило. Отакі перці в мене. Такі багатостраждальні, бідненькі. Не бачать сонця. 3 дня було без сонця, оце таки на третій вийшло. І отакі вони маленькі, бідненькі. Ой, надіємось, це вже, хоча там ще на 2 дні я бачила дощі. Так що не знаю, не знаю. Що не вимерзло, те вимокне та згниє. Це про полуницю. Не спіла зняти, бо доня рвала полуницю. От, ото скільки нарвала в мисочки, ото скільки було гнилої. Представляєте? Все викинули. Я не знаю, скільки там штук. 30, мабуть, 20, 25, ну таке. Все викинули. Що не домерзло, те згниє. От, що не згниє, те згорить. Дякую вам за ту фігню. О, так. Ну і перша тепличка. Сонце виглянуло, так я бігом вскочила в теплиці і давай працювати, тому що вже, ну, просто треба. Значить, попасинкувала, повирізала листочки в баклажанів всі. Так вони в мене зараз виглядають, такі пальмочки. Так. І підв'язала гірки, дивіться, як підв'язала, гляньте. Отака перекладинка в мене тільки в цій теплиці є. Тому тут буде отак. Мені дуже подобається, до речі, буде ще один рядок огірків. І так само підв'яжу ось туди. І буде клас. Ну, мені подобається, подивимося, як за цю видумку мені премію дадуть чи ні. Як воно буде. Подивимось. Це вже лежить капельна, все, тільки треба, щоб чоловік мені тут зробив цю краник. Ну, як не дочекаюсь, та висаджу огірки вже. Огірки в мене стоять в тепличці, чекають. Ага, чи ж хотіла. Ну, ви знаєте, заходжу, я класно. Я не чіпляюся за ці штуки ні разу, навіть якщо там будуть огірки. Мені дуже нравиться, нравиться, нравиться. Так. Перці, гіркі перці.
От так, вже й на цьому є. Клас. А тут, дивіться, гляньте, який <laughs> такий він пожамканий, але є. І тут такий пожамканий. Такі цікаві. Супер чилі, що воно буде, не знаю. Подивимося. Ну, нехай. Вони так добре розгалужуються, добре так ростуть. Подивимося. Огірочків тут багато, вони вже квітнуть. Квітнуть баклажанчики. От. Зараз на прикладі одного покажу. Бачите? Красотулі. От. Так. Йдемо далі. Тут в мене вже розложений інструмент. Що я поробила? Повирізала всі листки, всі пасинки. Воно все не треба, повирізала оці в помідорок. Оці помідорки в два. Зараз покажу. В два цих. Тю, зачепилася. В два стволика. Зараз покажу. Койде в один, це чері. Для чері я це можу собі дозволити, я так роблю. Все, дивіться. Ось один, а це другий. Отак. В чері можна, вони не важкі, врожаю в них багатенько, але вони не дуже важкі, тому можу я таке зробити. От. Пустити їх в два цих, нехай будуть. Вони не погнуться, не поламаються, тому що, ну, вони дрібні. Да? А ті, що крупноплодні, звичайно, ні, ні і ще раз ні. Крупноплодні у нас ось, бачите, тут був пасинок. Я його все вирізала. Один, один, один. Це ще малі, але вони будуть всі, всі прибрані. І нижні листочки до першої кісті, поки вона не зав'яжеться і не будуть там повноцінні помідорки. Тобто до сюди, навіть до сюди, оце один остається. Оце все буде вирізано, допоки ця не зав'яжеться. Зав'яжеться, буде різатись і далі. Я така перукар не місцевий, все виріжу, все вичекаю. Тому що сили повинні йти у врожай, а не в листки. Це моє таке. Знаєте, ви можете робити як хочете. Дивіться, як у мене горох тут непогано пішов. Ви можете робити як хочете, а я роблю так завжди. В мене помідори — це ліани. Вони в мене длиннючі.
Плодовиті і без листків. Так, гляньте, який горох. Фу, тут так жарко. Горох отакий от. Ой, помідори вже підв'язую. Ось патички. В мене ось такі палички, зараз покажу. Бамбук. Мені дуже удобно, дуже подобається. Длінні тут 2,30, по-моєму, 2,30 метра. Ну, більше в теплицю вже не засунеш, я б і вище взяла. О, тому що вони ж заглибляться в землю трохи, ну і буде оце десь 2 метри. От так. От такі я підв'язую ось помідорки, бачите? Цими паличками і своєю цією штучкою покажу, якою підв'язувати. От ця теплиця буде сьогодні підв'язана вся. Так, ну тут нема що поки що показувати. Щось пропали в мене два. А що пропали? Вимокли. Вимокли і пропали два кавуна. Представляєте? У мене ще є розсада, я дотикну. От, залишилось 4. І то ось такі вони, оце я собі дося, щось теж падає, теж вимок, навірно. Підгнивають, вимокають. Так, значить, тут кабачки ось сьогодні я їх теж повирізала всі квіточки, тому що ні-ні-ні-ні. Так, і оце не можу я щось зобразити, де в мене був великий. Є багато маленьких, не хочу показувати маленькі кабачки, але їх багато. А ось, дивіться. А? Красень який вже. Оце такий вже красень. Ну, як ви бачите, маленьких скільки. Раз, два, три. І так на кожному по три, по чотири. А тут щось, бачите, не можу поняти, чи він пожовтів, чи буде нормальний. Подивимося, щось він якийсь трошки жовтенький. І він такий не один. Десь іще було. А може мені було таке в минулому році, що в насінні попався жовтий. І були жовті кабачки. Ну, це ми вже подивимося, коли воно почне, чи відпаде, чи почне воно зріти і буде жовте. Да? Десь іще я бачила, чи оце, чи не це. Ну, по-моєму, це, чи ні. Ну, коротше, він такий жовтуватий. Або то йому хана, він відвалиться, або будуть жовті. Отаке. Так, що ще показати? Ну, переживала я дуже за цей горох, але що ще буде? Шпинат, бачили, який в цвіт пішов. Ну, таке, його їсти можна. Цвіт просто викидувати. Так, розсадна тепличка. Що в мене тут? Кукурузку винесла, ось вона набирається сил, тому що, ну, сьогодні повинна була бути висаджена, але ж погода не дає. Так, помідорки вже в коліно у мене.
І вони у мене в касетах, я їх не буду навіть нікуди перевалювати, тому що вже все. Ну куди? Дивіться, куди я їх перевалю? Та нікуди. Це так і висаджу. Відразу з касет. От є ще манюпуськи, ось. І ось, ну це такі вже. Такі вже можна і садити. От, тут трошки в стаканах ось. І мої перці, дивіться, гострі. Все, буду вже їх висаджувати. Зараз ще пережду ці дожі, що будуть оце. І висаджу, щоб вони не вимокли в мене. Так, і огірочки, звичайно, хочу показати. Хочу показати. Отакі зайчики у мене такі. Отакі красунчики. Це ті, що були в хаті, на підвіконні. Вже ось такі. І винесу диньки з кавунами, будуть такі самі. Так що все добре, все добре. Тримаємося. Зараз покажу вам огірочки. Огірочки такі собі. Теж я їх підв'язала вже. Вчора дощ ішов, а я підв'язувала. Але знімати не було коли. Я бігом-бігом, бо дощ став страшний. Дивіться, бачите, це все підв'язано. І не зняла, я зібрала огірочків, десь штук 10. Непоганих таких величеньких. От вже ми їмо. І ось дивіться, я зібрала вчора. Дивіться. Так, дивіться. Так. О, дивіться ще. Так. Отак. Оце таке. Слава Богу, огірок пішов. Ой, надіюсь на краще. Вчора повирізала всі там пасиночки. Не всі. Гляньте. Ну все, тут уже залишається один огірочок. Потім приберу верхушечку. Один огірочок залишаю. Нічого. Гірків і так мало, нехай буде. То я пропустила. Тут померші мої ось. Померший, ось, померший, ось, померший геть відійшов. Відійшов і бачите, огірок. Так, ось вимерз повністю, дав пасинки. Оце пасинки. Ось, бачите, центральний згнив. Це центральний, а це з нього ж, бачите, пасинок. Такий щось покручений огірок. І пішов, пішов, пішов. І другий. Я його пустила окремо на ще одну шпалерку. І там вже є огірок. І з нього я вже 3 огірка зібрала. Отак.
Ще де показую, ось померший геть. Ось центральний пагін, бачите, який? Пішли пасинки. Теж буде ще одна шпалерка, бо їх тут три. Три пасинки. Я не чіпаю, там вже огірочки. Хай буде. Ой, ось видно, ось цей померший був. Відійшов вже огірочки. Ось цей теж із померших. І все, по цій стороні, по-моєму, все за счет померші вже все. Тут всі, ось дивіться. Тут були тільки верхушечки. Відходять. Є вже огірочки, ось цей відходить. Ось цей, бачите, ті, що такі погані, це були геть змерші. От, і вони відійшли. Ось. Відходить, і тут щось мені наробив стільки огірочків, що я навіть не знаю, як він потягне. Ото, ті, що менші, ті, що такі поганіші, вони були змерші, але на них є огірки і не погані. Слава Богу. Я їх ще покроплю, не кропила, бо було сиро. Все покроплю, все буде добре. Ось такий гірковий ліс. Так, задній двір ззаду теплиці. Пішла в стрілу у мене петрушка, але нічого, поїсти нам буде що. Ось моя морква, дивіться, яка. По центру щось поганіше, бо сонце туди погано. Треба це прибирати, геть треба прибрати. Я не прибирала, бо коти. Коти ось у мене тут в центрі навіть немає, бо коти повигрібали. А так дивіться, яка. Да? Це бака гарна. На ранній врожай. Тут ще кріп затисався. Так, малинка вже є, малинка квітне, дуже гарно. Слава Богу, малинка в мене тут в цьому році буде. Бо більш немає, все. В селі садили, викинули, тут садили, спереду хати викинули, бо вона пропала. Тут все гарно, все добре. Дивіться, дивіться. Її багато, багато, багато. Кущі компактні, чоловік обрізав, робив їх такі округлі. Все клас. Я її кропила, давала і добрива, і мікроелементи, і шкідників, тому бджілка працює.
Так, ну і поки з'явилось пару хвилин, покажу в дворі. Вже ось що зроблено тут. Зараз далеко покажу. Дивіться. От так. Завіз чоловік щебню. Зробили таку зону. Це накривало від дощу. Лайфхак, кого така качеля, треба накривати зверху плівкою обов'язково, щоб не мокла ось ця. Ми вже поміняли. І сідуху поміняли, і кришу поміняли, тому що вона мокне і рветься. Сухо. Сухо. Все сухо. Мокне дуже сильно. Отут прям калюжі, прям вода стоїть. А ось так плівка чорна і все, буде вам добро. Якщо вітер, чим зажимати отак. Така краса. Так, ось мама принесла мені гарні прищепки. Отак, дивіться, все. Ніякий вітер його не здує. Вообще. Треба накривати. Вигорає, намокає, лопається, рветься. Ми поміняли повністю цю всю кришу, дах оцей, оцю всю сідуху, тому що вона, і то вона вже в мене вигоріла, бачите? Ось колір, це собака поцарапала. Ось колір, бачите, який темний, і який там, де вигоріла. Вигоріла і намокала. Цього не треба. Отак, плівка в магазині, там, де це всякі товари хозяйственні, та? І все. Продовольчі. Будь ласка. Я навіть в два положила, можна в один. Не різала, все, бачите? І все, і буде вам добро. Вже сьогодні перевірено. Так. Все. Це вже друга сторона, ось. Допідв'язую. Зараз покажу, як це робиться. Що вона робить?
У мене що, куча ленти запасної чи що? Ну, ще раз.